Ведемо запис.
Кворум є?
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо комісію по земельних питаннях. Кожному було роздано пакет документів, де ми ознайомилися. У кого є які запитання, може немає.
Нема питань.
Розпочинаємо. Я передаю слово Ігору Федоровичу, так як він більш компетентний в цих питаннях. Прошу.
Так, про затвердження технічної документації з надання у власність земельних ділянок. 19 громадян під житловою забудовою, під їхніми будинками, згідно норм безоплатної приватизації, затверджується технічна документація, яку вони розробили, самі розробили, так як це їхні будинки там. І ми її затверджуємо та надаємо у власність згідно норм. Тут 19 громадян.
Є запитання?
Нема.
Немає.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про надання у власність земельних ділянок громадянам. Це також в межах норм безоплатної приватизації земельні ділянки, які мають вже кадастрові номера, які придбали будівлі, будинки придбали і під своїми будинками приватизовують землю.
Ясно.
4 чоловіка.
Є питання?
Нема.
Немає. Голосуємо. Хто за?
Видно?
За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про затвердження проектів землеустрою, про надання в оренду земельних ділянок для городництва. Громадяни написали згідно списку. Тут 16 громадян в межах норми до 60 сотих написали для городництва. Це в більшості городи біля будівель.
Так, да.
Переходимо до голосування.
Да.
Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Там ще є відсоток в орендної плати. Біля будівлі 4%, так як ми колись раніше на сесії вже війшло в норму. До 60 сотих за межами населеного пункту, то есть 60 сотих за межами населеного пункту 12% стане.
Підожди, я на комісії, я тобі перезвоню.
Угу.
Так. Є питання?
Нема, нема.
Далі. Слідуюче запитання.
Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Люди звертаються, просять дозволу на складання проектів для городництва. Так, тут згідно списку у нас є 12 громадян.
В основному всі біля хатів в різних населених пунктах нашої громади.
Мгм.
Конфлікту інтересів в комісії немає, але на сесії будуть. Скрипа буде Василь Іванович.
А що в нього це таке, не?
А там хтось город бере з його, Олександр Вікторович, це його, мабуть, племінник.
А, да, це племінник.
Так, переходимо до голосування. Хто за?
Да.
За 4 рішення прийнято. Слідуюче запитання.
Бо пізніше, бо ще працює. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок шляхом поділу та зміни цільового призначення. Це земельні ділянки городництва в районі РЕСу.
Питання є?
Нема, нема.
Немає. Переходимо до голосування.
Там із загального масиву виділяється по 60 сотих.
Голосуємо. Хто за? За 4 рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом зміни її цільового призначення. Це власність громадян. Ну, я коротенько розкажу. Раніше надавали дозвола на розміщення малих архітектурних форм для торгівлі. Ну, це типа мафи.
Да, да.
Не кругом враховувалося, що там землі комерції. На житлових обично хату приватизував, біля хати собі ларьок ставить і торгує. У нас було розпорядження обласної адміністрації провести перевірки. Була створена комісія, провели перевірки в того, у кого торгівля пішла, вже він повинен забезпечити земельну ділянку, перевести в комерційне призначення і далі торгувати згідно на тій земельній ділянці і платити податки збільшуються.
І платити податки.
Провели перевірку, і деякі громадяни ще не перевели ці земельні ділянки. Зараз до нас йдуть такі заяви, що типа власності земельна ділянка, він в заяві просить поділ і комерційне призначення йому. Такі аналогічні заяви від Рудого Ярослава Борисовича прийшло і від Ковтун Валентини Борисівни.
Ковтун Валентина Борисівна Шипилова, Рудий Ярослав Борисович по Голованівську. Пропозиція така.
Що це?
А?
Що?
Ні, це Рудий, це отам коло Галіона живе. Він частинку вирізає під оцим мафом і буде комерцію платити. То в Рудого там все нормально. Там є довідка із архітектури, містобудівної документації. Він проходить, все нормально. По Ковтун Валентині Борисівні відсутня довідка з містобудівної документації, то ми рекомендуємо перенести дане питання, хай вона візьме цю довідку, щоб архітектура втрутилась в цю справу і далі в подальшому будуть зміни в містобудівну документацію йти.
Угу.
Рекомендую виключити
Рекомендуємо виключити
3, 4.
третє і четверте для вияснення запитань, а по першому голосуємо. Хто за?
Да.
За 4 рішення прийнято.
Ну, предоставлять довідку з містобудівної, і потім воно далі вже піде все.
Слідуюче питання.
Про затвердження проекту землеустрою, надання в оренду земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби. Це ті, що ми надавали на попередніх сесіях, зараз затверджуємо проекти. Для сінокосіння випасання вони в нас, згідно норм діючі на сьогодні, йдуть без проведення аукціону. На території громади по різних селах, згідно списку, 11 громадян. Та всім, да, тут всім згідно поданих заяв, 12% орендна плата від нормативної грошової оцінки. 12% це максимальна, яку ми можемо поставити.
Все, переходимо до голосування.
Да.
Голосуємо. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче.
Про надання в оренду земельних ділянок комунальної власності громадянам. Це теж для сінокосіння випасання. Двом громадянам, Рябченко і Бондаренко. А чого воно віддільно?
Тут була зміна цільового була.
А, зміна цільового була.
Тут ми зразу вже просто надали в оренду.
Угу.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду і зміною цільового призначення. Так, що це у нас? Що це у нас? Кривоус. Ага. Це городи в межах населених пунктах. Колись вони оформляли їх для ведення особисто селянського. Документи в них були для ведення особисто селянського, ну так як зараз заборонена ця норма. Сергій Олександрович, у мене зараз комісія.
Да, даже не тільки в мене там є і презентацію, вони мені сьогодні скинули. У людей були проекти, потім, як почалося з 22 року військові ці дії, призупинили норми безоплатної приватизації в частині особисто селянського господарства. Ну, вони так, щоб не чекати, вже його міняється підгородництво і далі будуть використовувати і платити орендну плату.
Все, переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі та надання в постійне користування Голованівському комбінату комунальних підприємств. А чому Голованівське тільки Межирічки? Головань ще не приїхав.
Голованівська, там ми зразу ж уже зробили зміну цільового і зразу будемо затверджувати без сесії.
Так. У нас на території бувшого Голованівського району було сміттєзвалище в Межиріцькій сільській раді. Так як це було років 15 назад, постійне користування Межирічської селищної ради було. Потім ніхто це питання з реєстра не вносив, не виносив, якимось чином воно, державний акт є, а з бази удалилося. Ми дали дозвіл на відновлення меж, відновили ці межі і передаємо постійне користування нашому комунальному підприємству дане сміттєзвалище. Це діюче сміттєзвалище, ми його не надаємо, не вилучаємо, відновили межі і назад передаємо зараз в комунальне господарство за межами села Межирічки.
Питання є?
Немає.
Немає. Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки та надання її у власність. Це були земельні ділянки
Квартира була велика і автомобіль.
А, квартира, багатоквартирний дом, одноетажний. Потім вони зробили документацію на домоволодіння кожен окремо. І тепер, ну, по тому старому закону, якщо вони, тобто по нормах квартирному, вони мали брати в власність як суміжники, спільне сумісне володіння. А зараз, якщо вони розробили домогосподарства окремі, то окремо свій участок повирізали і мають.
Нема питань.
Ні, ні.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про внесення змін до договору оренди земель водного фонду та водного об'єкта. У селі Вербова був, тобто є об'єкт водного фонду площею 19,24 гектара. Заключений він із Вербівською сільською радою бувшою. На сьогоднішній день для того, щоб виконати нові норми і нові договори заключити, треба виготовити водогосподарський паспорт, де враховані всі площі, гідроспоруди, прибережних смуг, водного зеркала. Відповідно, із цих площ там згідно пропорцій вираховується орендна плата. І плюс там було два орендаря – Новіков Сергій і Мірошниченко Максим. Новіков Сергій відмовляється від користування, ну, він вроді би на пенсію оформився ще, і він каже, воно мені не треба вже, щось там відмовляється, в нас залишається тільки Мірошниченко.
Угу.
І орендну плату ми збільшуємо, так ставимо, як всім 6% від нормативної грошової оцінки.
Немає питань.
Нема, нема.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про внесення змін до договору оренди землі ФГ Єлена. Фермерське господарство заключило договір на земельне користування земельної ділянки ще із Держгеокадастром у зв'язку з тим, що земельні ділянки зараз перейшли в комунальну власність, міняється орендар, тобто він на тих самих засадах, з тою самою орендною платою, з тою самою орендарем і терміном міняє, приводить у відповідність договір.
Немає питань.
Нема, нема.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про затвердження проекту землеустрою та внесення змін до договору оренди землі ФГ Межиріччя. У бившій Троянській сільській раді був договір заключений фермерським господарством Межиріччя.
Там в них є об'єкт нерухомості, вони його купили, бивші тваринницькі ферми. На сьогоднішній день вони ділянку зачистили, привели у відповідність, зробили у нормативних актах і документах є таке, що може або власник земельної ділянки, тобто ми, або орендар звернутися в організацію, зробити еколого-економічне обґрунтування. Якщо відповідає земельна ділянка тому, щоб її перевести в ріллю і використовувати як ріллю, ми затверджуємо, погоджуємося, ну і відповідно вносимо зміни, бо там нормативна оцінка набагато вища вже буде, зміни в орендну плату вносимо. Тобто він зробив так, голова цього фермерського хазяйства, замовив проект еколого-економічного, там його переводять у ріллю, ну, відповідно, і орендна плата збільшується, всю орендна плата 12%. Площа там була загальна 10, з них, які можна використовувати, 9,65, він от цих 9,65 він переводить в ріллю і буде займатися пропашними культурами, сіяти соняшник, кукурудзу і все таке. А 0,34 там під господарськими будівлі двори так і залишилось.
Немає питань?
Це садовий, син садового хтось, ну, Володя Садовий є автомобіль.
Немає питань. Переходимо до голосування.
Нема, нема.
Хто за?
Да.
За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про продовження терміну дії договорів оренди землі Шамрай Вікторії Станіславівні. Тут вона в одному чи в другому? В них є дві ділянки, це те, що ми на прошлій комісії ми їм підняли ставку до 12%. Діючий договір, вони підняли ставку, принесли довідку від старости <clears throat> про те, що вони допомагають, там і сніг прогортають, і надавали якісь допомоги, і транспорт. Ну, тобто вони виконали всі умови, які ми з них, які вони раніше не виконали. Тобто ми продовжуємо договір на тих сам під 12%, ну, на той самий срок.
Немає питань.
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Слідуюче. Про дострокове розірвання договору суперфіцію на право користування земельною ділянкою за згодою сторін Департаменту капітального будівництва Кіровоградська військова адміністрація. Наш дитячий садок строїли, по суті, обласна адміністрація фінансувала. Це, пам'ятаєте, було Під патронатом президента, нове будівництво. На сьогоднішній день для того, поки вони строїли, вони фінансували його, і вони заключали договір суперфіцію, так як вони користувалися чужою земельною ділянкою, тобто строїли об'єкт на чужій. Відповідно, на це є ж кадастровий номер на цю земельну ділянку, і на об'єкт будівництва тратилися кошти. Ну, для цього воно було. Договір був заключений надовше, але так як вже був акт передачі і завершено будівництво, ми згідно цього акта достроково розриваємо договір, ну і далі ми його, воно вже на земельній ділянці відділу освіти, і відділ освіти ми на попередній сесії створили юридичну особу, яка буде створюватись і функціонувати на цьому дитячому садку.
Немає питань?
Ну.
Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про надання дозволу <clears throat> на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земель в Голованівському ліцеї Шевченка Голованівської селищної ради. Це діючі об'єкти освіти, дитячі садки, школи на території району в своїх межах узаконюють свої земельні ділянки. Зараз будуть робити технічну документацію, інвентаризувати. Площа та ж сама, яка в них і колись була, якою вони звітували в податкову, тобто вони узаконюють свою територію, щоб мати державний акт постійного користування в результаті вже.
Мгм.
Все, немає запитань. Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в комплексі, розташованої на ній водним об'єктом для рибогосподарських потреб. Що це у нас?
Це може не
А, Ємелівка. У нас є водний об'єкт, який ми хочемо винести на аукціон в базі. Це ж цей, що як його там, в постійному користуванні. Ні, там був договір оренди, він закінчився. В базі земель ДЗК є об'єкт, але немає наповнення інформації наповнення. Тому ми зараз зробимо технічну документацію по інвентаризації, щоб в подальшому виставити на аукціон.
Немає запитань? Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування. Ми також інвентаризуємо земельну ділянку під цим приміщенням, в якому ми знаходимося. Ну, тобто селищна рада, оце кусочок цього парка, спереді, оце, щоб ми могли його облагоражувати відповідно.
Немає запитань? Переходимо до голосування. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про продаж земельної ділянки у власність розстрочкою платежу на 3 роки без проведення земельних торгів для ведення фермерського господарства громадянину Андрійчук Івану Юхимовичу. Івану Юхимовичу був виданий державний акт постійного користування колись. Це була така форма надання земельних ділянок до вступу нового земельного кодексу, постійне користування для ведення фермерського господарства. На сьогоднішній день законодавець дозволив викупляти їм земельні ділянки ці без проведення аукціону. В нього вся земельна ділянка ділиться на три об'єкта. Три об'єкта мають відповідно свої кадастрові номера. Дві з них земельні ділянки, так, 20 гектар. Там як ріля йде, тут питань немає. Друга ділянка в них, до цього докладений план сплати орендної плати, проведена нормативна оцінка, вони мають право по нормативній оцінці викупляти. Друга ділянка в них 2,8, це земельна ділянка, давайте так, по порядку, 2,2, це теж земельна ділянка, яку сільськогосподарську, яку можна викупляти під пасовищами. А от земельна ділянка в них є 2,8 гектара. Тут є проблема. Хоч він в заяві написав, що він просить викупити, але це об'єкт водного фонду. Об'єкт водного фонду, який існує у каскаді, тобто ставків, де вода впадає, вода виходить від цього ставка. Ну, ставки, він є незамкнутою водою. Є в законі, що мають право викупляти земельні ділянки до 3 гектар замкнуті водойми. Це не замкнута, це раз. Потім водний кодекс, він не передбачає можливості у приватизації водойми. Так, що ще ми знайшли? Знайшли, що в перехідних положеннях земельного кодексу і в земельному кодексі там 52-58 стаття, що ми йому пропонуємо взяти в довгострокову оренду без проведення аукціону. Ну, отак ми можемо. То ми йому виключаємо із переліку, не продаємо, а рекомендуємо взяти в оренду.
Там же нема води, на що він йому платить оренду. Він же заростає, якщо він його розкорчує.
<clears throat> Я вірю, що там води немає, тільки це йому треба документально. Ну, тут Якщо він зараз почне його виводити із державного акта постійного користування, а вже законодавець не передбачає видачі і внесення змін в державний акт постійного користування фізичним особам. Він сам свій акт знищить. Тобто ми зараз надаємо в оренду його, ну, по-другому ніяк не може бути.
Ні, я ж не, ну, в оренду.
Ні, я фізичний стан я знаю, що там. Ну він повинен його був списати, звернутися, що в мене нема води, прошу перевести його в такі-то, в такі-то в землі. Ну він цього не зробив. Там є місток, там є водний паспорт на цей об'єкт. Ну він, хоч там води нема, може там через 2 роки підуть дощі, піде сніг і буде вода.
Це на оцих 2,8.
Навряд ли. У нас висихає все.
Ну, поняли, ми зараз стоїмо у протиріччі, да, води немає, але він документально це не оформив, що нема води, не вивів його з водного фонду, не перевів його в пасовище, не перевів.
А він може його оформити?
Він його не може так робити, ну, може, тільки йому треба зміни в державний акт внести. А ми державний акт постійного користування, це старий документ, який видавався до 2002 року. Сьогодні їх ніхто
Ну, взагалі це реально чи ні?
вивести, взяти в оренду і потім поміняти цільове призначення вже.
Да. Угу. Ну, це можливо, да.
Отак можна. Да.
Хай бере.
Це ми консультувалися вже.
Там нема смислу.
Конечно.
Так.
Ну, як,
Так, що ми переходимо до голосування
Такий бугор.
да, якщо він захоче, то хай робить.
по 20.
Виключити.
Ми зараз голосуємо про площу 29,4.
Да.
Немає запитань?
Нема, нема.
Немає. Голосуємо. Хто за? За 4, рішення прийнято. Тепер ми виключаємо з порядку денного 2,8 96 гектарів. Немає запитань?
Нема.
Голосуємо. Хто за? За 4, рішення прийнято. І тепер ми голосуємо за площу 2,2 гектари. Хто за?
Да.
За 4, рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності громадянина Ростомяну Сирану Оніковичу. Ну, це інвентаризація земельної ділянки під майном, яке він викупив.
Немає питань?
Це яке майно, де він?
Телятник в Шипилові десь
Село Шипилово.
Коровник.
чи коровник.
А, це, ага, це там.
Ну, да.
Людський коровник, да, він його викупив, да.
А чоловічий?
А вони його розпаювали, розпайований.
Ага, от. Ну там він щось, ну, щось робити буде все одно доведеться.
Він не мій, не колгоспний.
Ні, вже Та ні.
А він склад там строїть.
Конфлікт інтересів нема ні в кого?
Ватутіна ж там ніде немає.
Ні,
Та не ще родичів
Немає.
у нас
немає.
Він же ж не у Ватутіна купляв, він з людей його, так?
нема конфлікту. Да, людей.
Да, це
Так, голосуємо. Хто за? За 4 рішення прийнято. Слідуюче питання.
про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду на 49 років Ковбасюк Людмилі Володимирівні. Ну, купили, у Бабія купили техстанцію, оформляють земельну ділянку в оренду. Тобто для того треба зараз робити інвентаризацію, щоб оформити оренду на земельну ділянку.
Ти не забрав?
А чого оренда? Бо там землі промисловості.
Де це село?
Потім він його пізніше, я так розумію, Славік
Будемо наші
Наше село, це
Дворик, Смолянський.
ПО.
напротив ЧЖ магазину бувшого.
Він його продав вже, так? Да?
Бабій продав оце ж на жінку, я так розумію, Ковбасюк
Немає питань? Переходимо до голосування.
Людмила.
Хто за? За 4 рішення прийнято.
Всі питання вичерпані, дякую за
Все?
Всі питання вирішені.
увагу.
Да.
Дякуємо.
Все.